Що вирішили? Палка дискусія розгорілася між рівнянами та депутатами щодо перейменування вулиці Набережної на честь загиблого героя Тараса Давидюка. Взяв – віддай. Заступнику голови Рівненської облради, якого спіймали на хабарі, обрали запобіжний захід.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Пересварилися через перейменування вулиці. Сьогодні на сесії Рівненської міської ради депутати ухвалили рішення перейменувати вулицю Набережну на честь загиблого героя Тараса Давидюка. Це рішення виявилося не до вподоби частині мешканців Набережної. Відтак в сесійній залі виникла суперечка. Чим вона закінчилася та чому депутати врешті-решт взагалі наклали мораторій на перейменування вулиць в обласному центрі, розкаже наша Лілія Мазур.
Ну, коли стало питання про підтримку і допомогу, Рівненська територіальна громада перша з Західної України, хто максимально включився в допомогу, за що щиро вам дякую.
Висловлюю вам подяку від керівництва і особливо від персоналу 9-го прикордонного загону за систематичну підтримку з вашого боку.
Так, зі слів вдячності від військових розпочалося засідання чергової 22-ї сесії міської ради. На порядку денному майже 400 питань. Більшість з них традиційно земельні. Втім, чи не найбільш дискусійним стало рішення щодо перейменування вулиці Набережної на честь загиблого героя Тараса Давидюка. Зокрема, на сесію завітали мешканці вулиці, які виступили проти перейменування.
Немає ні одної людини на набережній, яка б сказала би: "Да, я хочу", або "Мені по барабану". Ні одної людини, всі проти. Чому до цих людей мені особисто ні одна людина не сказала? Дивіться, у нас зараз не дебати, зараз я висказую свою думку. Захочете дебати, зустрінемось окремо.
Добре.
Ви на набережній живете? Я там прожила все життя з моїх знайомих, мого оточення, а це 6, 10. Я не буду жити на Давидюка.
Втім, за словами Тетяни Воронцової, ініціативу щодо перейменування вулиці підтримали значно більше людей, ніж тих, хто виступив проти.
В цьому запиті підписали 744 людини плюс 74 організації. Тобто це більше 5 тисяч людей. 5744, якщо бути точним. Тому якщо ми говоримо про математику, то однозначно це за перейменування вулиці Набережної.
Та все ж після нетривалих дискусій депутати одноголосно проголосували за перейменування вулиці на честь героя.
Я дякую всім депутатам Тарас дійсно заслужив на цю вулицю. І ви вшанували пам'ять мого сина. Ну,
А вже після цього ухвалили рішення щодо мораторію на перейменування вулиць під час війни. Як пояснює виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, це зробили задля того, аби в подальшому уникнути конфліктів серед жителів міста.
Тут така дискусія гаряча точилась, але в свою чергу, щоб більш таких подальших не було, ті вулиці, які вже у нас переддекомунізовані, перш за все, і названі так, як вони і залишаються. То ми зробили мораторій на під час війни, щоб взагалі ніяких вулиць більш не перейменовувати. Тільки якщо будуть нові вулиці, будемо називати нашими героями, якщо в разі будуть їх родичі звертатися чи військові частини.
На сесії депутати прийняли також рішення про припинення роботи Рівненського міжшкільного ресурсного центру шляхом ліквідації. Як розповідає начальник управління освіти Андрій Мазур, одна із причин ліквідації – аварійність приміщення.
Причина з технічним станом будівлі, яке впродовж багатьох років не підтоплювало, а по суті затоплювало підвал. Повірте, що утримання такого закладу, як міський навчально-виробничий комбінат, навіть в таких умовах штучного утримання, вартував міському бюджету понад 6,2 мільйона гривень, які ми можемо скерувати на модернізацію навчальних кабінетів в закладах загальної середньої освіти. Жодним чином права дітей на здобуття технологічної освіти порушені не будуть.
Окрім цього, Андрій Мазур запевнив, працівники міжшкільного ресурсного центру не залишаться без роботи.
Обов'язок засновника, тобто управління освіти, надати всім працівникам, які наразі є в міжшкільному ресурсному центрі, роботу. Ця власне робота вже проводиться, вони всі будуть працевлаштовані.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Нові деталі. Наприкінці травня цього року правоохоронці викрили заступника голови Рівненської обласної ради на хабарі. Із опублікованих світлин стало зрозуміло, що мова про Сергія Свисталюка. Посадовець підтвердив те, що на фото, опублікованих правоохоронцями, дійсно він, але своєї вини не визнав. Станом на зараз суд обрав запобіжний захід, який саме і чи погоджується із ним підозрюваний, у матеріалі далі. Заплати стільки, скільки взяв. Вищий антикорупційний суд обрав міру запобіжного заходу для заступника голови Рівненської облради Сергія Свисталюка. Посадовця наприкінці травня цього року викрили на хабарі правоохоронці. 15 червня судді ВАКС винесли рішення. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді застави розміром у 500 тисяч гривень.
Така сума є тотожною розміру неправомірної вигоди, яку одержав заступник голови Рівненської обласної ради.
Аби сплатити цю суму, у заступника було 5 днів, але він цього не зробив. Натомість подав апеляцію на рішення Вищого антикорупційного суду щодо обраного запобіжного заходу.
Ну, ми подали, чекаємо призначення апеляційного засідання.
В обґрунтуванні цієї апеляційної скарги, що ви там писали, чому ви її подаєте?
Ну, я поки що це не можу озвучити, бо його ще не було засідання.
Як вдалося нам дізнатися із власних джерел в правоохоронних органах, в апеляційній скарзі заступник голови Рівненської облради вказав, що грошей для сплати застави у нього немає. Коли відбудеться розгляд апеляції, наразі невідомо, дату ще не обрали. Наразі Сергій Свисталюк продовжує займати посаду заступника. Він не арештований.
Ті обов'язки, які він виконує, вони ніяк не впливають на розслідування цього злочину. І якщо ми будемо вбачати ризики, ми будемо клопотати про відсторонення його від займаної посади.
Якщо Сергій Свисталюк програє апеляцію, то буде змушений сплатити 500 тисяч гривень застави. Якщо цього зробити не зможе, то прокурори проситимуть про зміну запобіжного заходу на більш суворий. Разом із тим відбуватиметься розгляд підозр у вчиненні злочинів за двома статтями: зловживання впливом та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Нагадаємо, правоохоронці викрили посадовця на хабарі наприкінці травня. За даними від спецслужб, за понад півмільйона гривень чиновник мав вирішити земельні та майнові питання місцевого підприємця, який придбав дитячий санаторій «Новостав». Заступник голови облради буцімто обіцяв свою допомогу в списанні майна санаторію. Також запевняв у позитивному рішенні від депутатів щодо продажу ділянки площею 5,4 гектара. Підтвердити або заперечити ці звинувачення має суд. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Злетів у кювет. На автодорозі поблизу села Дмитрівка Рівненського району сталося ДТП. Водійка легковика не впоралася з керуванням та виїхала на узбіччя, після чого автівка злетіла у кювет. Керманичка та пасажирка автомобіля травм не отримали і від допомоги медиків відмовилися. На водійку склали протокол за порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортного засобу.
Нещодавно на автодорозі М07 Київ-Ковель-Ягодин поблизу Дмитрівка сталося ДТП. Водійка авто «Дачія» не стежила за дорожньою обстановкою і не вибрала безпечної швидкості. Через це не впоралася з керуванням та виїхала на узбіччя. А далі автівка злетіла у кювет. 52-річна керманичка та пасажирка автомобіля, на щастя, травм не отримала, а від допомоги медиків відмовилася. На громадянку склали протокол за статтею 124.
ДТП із постраждалими. На трасі Київ-Чоп у селі Колоденка трапилося зіткнення мотоцикла та легковика. За попередньою інформацією, водій автомобіля здійснював розворот та не надав переваги в русі двоколісному. Кермувальника мотоцикла та його пасажирку госпіталізували до лікарні із різними травмами. Вони обоє були у мотошоломах. Слідчі проводять досудове розслідування.
За попередньою інформацією, водій легковика, здійснюючи маневр розвороту, не надав переваги в русі мотоциклісту, який їхав у попутному напрямку. Кермувальника та 30-річну пасажирку із різними травмами госпіталізували до лікарні. Вони обоє були у мотошоломах. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі проводять досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Рівному загорівся балкон у багатоквартирному будинку. У житловій будівлі на вулиці Київській вогонь знищив раму балкона та особисті речі постраждалих. Також пошкоджено вікно у квартиру, закопчено стіни та стелю кімнати. Постраждали і сусіди зверху. Там зіпсувалося оздоблення балкона та два металопластикових вікна.
20 червня о 2:15 ночі до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у місті Рівне по вулиці Київська. Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що пожежа виникла на балконі квартири на третьому поверсі багатоквартирного житлового будинку. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюють.
За посилку від коханого іноземця заплатила майже 500 000 гривень. Із англійцем Джеймсом 27-річна рівнянка познайомилася через один із месенджерів цьогоріч. Днями чоловік надіслав їй посилку з Великої Британії, куди нібито поклав гроші, телефон та сумку. Подарунок мав прибути в аеропорт Івано-Франківська, що зовсім не насторожило рівнянку. За словами афериста, в подальшому почались нібито проблеми. Так, за його словами, охоронці в аеропорту виявили пакунок, у якому було 20 тисяч доларів США. Про цей пакунок нібито потрібно було повідомити в поліцію.
Щоб не повідомляти до поліції, потрібно було заплатити спочатку 62 тисячі гривень, а потім упродовж дня іще різні суми. Відтак у цілому жінка перерахувала 173 тисячі гривень. Потім з'явився юрист, який повідомив, що потрібно купити право власності на посилку і перерахувати іще 285 тисяч гривень. Жінка виконала і цю умову. Схаменулася лише тоді, коли подзвонила до батька, аби позичити чергову суму, яку вимагали шахраї. Саме він і забив на сполох. Будьте пильні і свідомі, бережіть свої заощадження.
Світлана Калько, рівненська краєзнавиця. Про історію будівлі органного залу та нову книжку «На місці трьох святинь», про таємничі підземелля Рівного, а також про те, як колись горів Рівненський драмтеатр. Дивіться щиру розмову з Світланою Калько сьогодні о 20:30 у програмі «Талановиті».
По чим смугасті? На прилавках Рівного вже з'явилися перші кавуни. Чи безпечні вони? Витвори з газет у Рівненському обласному театрі ляльок створюють персонажів за допомогою техніки пап'є-маше. Кавуни вже з'явилися на прилавках ринків Рівного. Продавці запевняють, вміст нітратів у ранніх баштанних у нормі. Але щоб це перевірити, наші журналісти віднесли кавун на експертизу до лабораторії. Результати перевірки знає Ірина Грабчак.
Перші кавуни вже з'явилися на ринках Рівного. До нас їх привезли з Туреччини та Греції. Також продавці подейкують, що на прилавках зовсім скоро з'являться й українські з Одеси. Продавці розповідають, охочих придбати кавун достатньо, покупці є щодня. Ціни доступні в порівнянні з аналогічним періодом торік, навіть трохи нижче. Наразі кавун можна придбати за 35 гривень за кілограм.
Практично кожен день вони купують, кавуни добрі, смачні, солодкі. Кавун приїхав з Греції, ціна 35 гривень.
Кавуни досить корисні, у них багато води, вітамін С, клітковина та різні амінокислоти. Але на початку сезону можуть містити і багато нітратів, небезпечних для людського організму. Тому ми вирішили перевірити, чи містять в собі хімію кавуни на ринках Рівного, та завітали до лабораторії, що контролює якість харчових продуктів. Там нам розповіли, як тільки продавці завозять нові партії смугастих, їх відразу ж досліджують на вміст нітратів.
Кавун перевіряли, було вміст нітратів, я пам'ятаю, було 32, при допустимій нормі 60 мг на кілограм. Кавун був добрий. Кавун поступає до нас з документами, кавун сертифікований, бо це кавун йде з-за кордону, він йде спочатку на Київ, а з Києва по товаротранспортній накладній вже поступає до нас на ринок.
Якщо кавуни містять дуже високі концентрації нітратів, продавців не допускають до торгівлі та виставляють за межі ринку.
Якщо вміст нітратів перевищує, ми складаємо акт. Представники лабораторії, представник адміністрації ринку, охорона. І ми йдемо до власника продукції. Він пише в письмовій формі, що зобов'язується утилізувати свою продукцію самостійно, бо це його продукція, він за неї платив гроші. І тоді охорона виставляє цю людину, там ту машину виставляє за межі ринку.
Ми ж вирішили переконатися, чи справді кавуни з ринку не містять в собі хімії, тому попросили перевірити кавун з прилавку. Лаборантка пані Людмила люб'язно погодилась, взяла 10 грам м'якоті та змішала з розчином алюмокалієвих галунів. Далі завдяки спеціальному приладу виміряла вміст нітратів.
Даний кавун у нас зараз 33,0 мг на кілограм при нормі 60. Так що кавун добрий.
Тож купувати ранішній кавун чи ні – це вже вибір кожного. Але, як свідчать результати перевірок, кавуни на ринках не шкідливі. Ірина Грабчак, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Нехтування, яке може коштувати життя. На Рівненщину доставлять вакцини від дифтерії та правця. Чому важливо вчасно щеплюватися та які наслідки можуть бути, якщо це не зробити, дивіться далі у сюжеті.
Дифтерія та правець – підступні захворювання. Небезпекою їх є швидке розвинення та відсутність явних ознак. Через низький рівень вакцинації людей, а особливо діти, стають дуже уразливими до цих інфекційних хвороб, що в майбутньому може призвести до серйозних ускладнень, починаючи від проблем з серцем і закінчуючи смертю.
Дифтерія з правцем – це дві інфекційних хвороби, проти яких в нашому світі є захист, і це вакцинація. Дифтерія – це хвороба, яка характеризується ураженням верхніх дихальних шляхів і не тільки, при якій в дихальних шляхах з'являються плівки, які після того, після наростання просто обтурують дихальні шляхи, і людина може просто задихнутися, перестає дихати.
Найбільш уразливими до цих інфекцій є люди, які мають слабкий імунітет.
Ми входимо в той період часу, коли ми вже не маємо колективного імунітету від цих інфекцій. Тому що десь там колись в 2000-х роках мами відмовились від прививок дітей від цих інфекцій.
Єдиним та надійним запобіганням цим захворюванням є вчасно зроблена вакцинація, яку потрібно робити кожні 10 років.
Вакцинація від дифтерії та правцю повинна проводитися кожних 10 років. Це дуже важливо. Усі дорослі повинні прививатися кожні 10 років. Чому це важливо? Тому що на даному етапі, в наш військовий час, у нас може бути захворюваність на ці інфекції, тому що під час війни знижується санітарна епідемічна робота.
Незабаром на Рівненщину доставлять партію вакцин від дифтерії та правця, тому подбайте про своє та здоров'я своїх близьких, доки не стало пізно. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Ляльки з пап'є-маше. У Рівненському обласному театрі ляльок створюють персонажів за допомогою техніки пап'є-маше. За словами художників, бутафорів, так краще вдається передати різні характери героїв. Як відбувається процес виготовлення ляльки, бачили наші журналісти.
Важко повірити, але ця лялька зроблена з паперу. Виготовляють її у майстерні Рівненського обласного театру ляльок. Так Марія Самчук робить ляльки у техніці пап'є-маше більше 20 років. За цей час жінка створила багато героїв та декорацій до вистав. Каже, за допомогою використання цієї техніки можна передати різні характери персонажів.
Голова з пап'є-маше робиться для того, що тут можна зробити механізацію. З пап'є-маше вона легенька, От, можна зробити, щоб ляльки відкривались очі, відкривався рот, рухалися брови, рухалися вуха, будь-що, що придумає художник, щоб в ляльки був характер і щоб ну, вона дивилася гарно зі сцени. Можна ляльку робити з поролона, але тоді все це відпадає. Лялька тоді, обличчя ляльки мертве.
Для того, щоб зробити ляльку, викладають 5 шарів паперу, змочуючи в клейстер. Далі її обгортують марлею, аби конструкція була міцніша. А на наступному етапі викладають шостий та сьомий шари паперу. Лише тоді фігура вважається готовою.
Газета ложиться перший шар газетою, маленькими клаптиками, щоб гарно лягало, щоб гарно було приклеїлося. От, бо якщо більшими, можуть бути складочки, а тоді вже дуже складніше зачищати його. Таких шарів має бути 7. Після п'ятого шару кладеться марля. Марля для того, щоб було крепше. От, і ще після п'ятого ще шостий і сьомий шар. Все, і тоді висихає. Висихає в формі. Висихає, тоді так піддіваємо ножиком і виймаємо.
Оскільки художники-бутафори Рівненського театру ляльок у виготовленні фігур часто використовують техніку пап'є-маше, то потреба у газетах є завжди. За словами головної художниці театру Наталії Гуріної, за допомогою газети створюється достатньо щільний шар, який забезпечує міцну конструкцію фігури.
В газетах якраз папір такий, який підходить от для техніки пап'є-маше, він ідеально підходить. Він достатньої щільності, він м'який, і коли виклеюється пап'є-маше, клей проникає і добре якби якраз виходить ця склейка.
Наталя Гуріна додає, через поширення процесу діджиталізації періодичної преси в кіосках майже немає. Раніше газету до лялькового театру приносили робітники та небайдужі шанувальники. Однак після створення великої кількості персонажів матеріал вичерпався, тому працівники театру потребують допомоги.
Потрібно було швидко знайти газети. Я пішла до Укрпошти, ще в якісь кіоски, там, де колись можна було купити газети. І зіткнулася з тим, що їх практично немає, якщо є якісь дуже малесенькі. Виявилося, що це проблема зараз, тому що люди не дуже цікавляться зараз саме такими друкованими газетами. Вже певна кількість є в нас цього матеріалу, тому що люди якось відгукнулися одразу. Але якщо ще в когось є цей матеріал, газети, то будемо вдячні.
Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.